Ходжу з ножиком, ріжу веточки, походу. Більше я не буду таке розводити, гречку сіяти в середині сої ГМОшної. Бо, блін, якби та всходи в бур'янів, та, якби видно, але вечором, коли кропиш, то не хочеться зацепити штангою, спалити гречку, бо калійна сіль її по-любому спалить. О, бурячки. Трошки є бур'яни, ну, діло таке. Є просіви. Ну що зробиш, гарні бурячки, да? Так, йду, вон трактор стоїть, вже я відремонтував, поїхав в магазин. Проблема, коротше. Поїхав в магазин, тому що якісну, це кульчик цей, знайти важко. Десь в четвертому магазині, заїхавши, не пам'ятаю, агроструктуру, ну щось там типу того, щось з агро зв'язано. Знайшов дніпровський з різьбою, посилений, то там хоч сталь, ну видно, що це. Бо ці оці самокльопи їх називають, типу там. Чуть не призвели сьогодні опять до небольшого переворотика. Там вон машина стоїть. Короче, ще буде дилемма. Трактор тут, машина тут. Думаю, попрошу батька. Машину оставлю, а батька попрошу, щоб він привіз мене до машини. Хоч 70 років баті, але ще там щось двигається, завезе мене. Там хтось з підписчиків пише, типу, а як це вільно їздити? Блокпости, все остальне. То я об'ясняю, що з першого дня я не тікав ніякі Польщі, Германії, все остальне, я лишався на місці. І з першого дня, бравши машину, я їхав там, де земля горить. Старався все і зараз це не блокпости, хлопці. Блокпости були в перші дні. Коли ти їдеш в кожному селі, тебе щімять, що везеш, де там, блядь, перегортають всі такі бойці, блядь. От тоді, ото я називаю, знаєш, ні, ще як туди їдеш, де земля горить, а це починалось за Житомиром. І пішло до Білорусі, і потім вже пішли на попід Київ, Ірпень, Буча, бля. Я був в жопі на жіночому автомобілі майже кожен день. Там, де, блядь, повірте, туалетної бумаги бувало не хватало. І випригував з машини, пригав в кувейти, блядь, бо авіація лупашила. Ну, якби то нормально. Женський автомобіль був під Богом, блядь. Це Гольф 5 чорного цвета, якби не пострадав ні одної царапины. Ну, разве що ходова вбита і пару колес там вилітало, бо Варшавка стара бетонка. Приходилось тоді ще, коли на Житомирській трасі стояли ці буряти, блядь, кончені. Приходилось по Варшавці зверху їхати, бо хлопці попід кордоном наші йшли.
Не буду казати, які бригади, але вони мене дуже хорошо пам'ятають. Не боюся блокпостів. Коли зупиняють, по-перше, я аграрій, який з 98-го року працює і легально працює, показує свої об'єми землі і всього остального. Тобі ж не буду брехати, мені вручали десь 10 повісток, тому що на блокпостах стоять різні люди, і ходив я, і комісію проходив, і все остальне. Ну, вибрав я такий бізнес до війни, який в тилу зараз потрібен, і треба працювати, а не ховатись. Якщо, понятно, хтось ховався і приховував свої землі, ще туди-сюди, і зараз сидить ховається, ну то ховайтесь, це ваша справа. А я по дзвонку, якщо треба, то немає для мене кордонів. Блядь, сідаю і їду. І в Бахмут, блядь, і ще туди-сюди. Куди треба було, сідав і їхав. Хлопці дзвонили, блядь, і до сих пор дзвонять. Ну зараз вже просять не їздити, вже їм трошечки можна довести. Саме обідно було то, що ти, коли купував деякі вещи, а сам не міг їхати, бо то була передача із Польщі, із Штатів, тепловізори, бронежилети, все остальне. За свої власні кошти. Хто там що десь так перекидав, машини купляв. Саме обідне це було то, що деякі речі, блядь, тобі потім приносили, блядь. Я мовчав, але я їх купляв, то, що я привіз, за півціни, бо я хитро робив. Я на деяких своїх речах ставив, тако царапав буквочку А. І потім обідно, коли тобі пропонують, блядь, є там, сука, тепловізор. За полціни, піздець, нахуй. Не хочу купити, але там, блядь, там, ти розумієш, ну є ці бариги, блядь, кончені. Так що я не боюсь блокпостів, їжджу. Надо куди поїхати, їду. У мене бізнес такий, мені треба їздити. Тому що, залишившись майже один на хазяйстві, ж там з Сергієм, хазяйство, вибач мене, трошечки в мене землі є. Це то, що я знімаю, то діло таке. Знімаємо кукурузу там далі. Так що справа така. Всім доброго дня. Я думаю, скоро буде перемога, блядь, тому що що б же вони там не робили, блядь, нашу сталеву волю, блядь, стальну волю, блядь. І то, що, блядь, українці, які не втекли і показали свої сталеві яйця, блядь, це не тільки президент, щоб ви поняли, це народ. А президент — це слуга народу. І взагалі всі чиновники слуги народу. І треба це виправляти, блядь. Не ходити на поклон в кабінет, блядь, а чиновник должен до тебе ходити, якщо ти легально працюєш, на поклон в кабінет. До тебе. Що в мене там є кабінет, але я боюсь в нього приходити, у мене там бухгалтер сидить звісний. Як крикне буває, блядь, то я загляну, подивлюсь, сидить, але бухгалтер у мене правильний.
Трошки вміє деякі речі робити такі, якщо треба. Але я ще до війни прийшов до свого бухгалтера, ще коли я пережив рейдерський захват, я сказав, все, обідно було, держава не помогла, ніхто мені не поміг. Але я встояв на ногах. Кажуть, нема проблеми, яку не можна вирішити. Є людина, яка не хоче вирішити свої проблеми. Не вірте, що вам хтось допоможе. Ваша поміч – це ви одні самі. Може, ще хтось з кумів, там, з братів. Ну, це рідко брати, це кумов'я можуть ще допомогти. І то словом, або советом, до кого звернутися. Я прийшов, бухгалтеру своєму сказав, працюємо легально, платимо податки. Вона стояла на мене очима такими дивилась, то як, ну це ж навіщо, там то, вона ж це, витрати, все. Я кажу, все, витрати, платимо податки. Повірте, можна працювати мільйонами крутити, блядь, так як більша половина воно робить. І в державу ні одної гривні не буде. Це ось до моє поле так же само, але хлопці захотіли, пайовики, два сина, займатися самими. От їхня соя на день, ну моя ж соя на день раніше посіяна, <laughs> ви поняли. Бур'яни розвели вони, звісно, теж там ці грицькі, але вже спалили. Ну, буде все нормально, в них і соя теж тут буде нормально. Теж один з них воює, два рідних брата, один тут на місці. Той, що воює, дзвонить, ми йому теж тут сіяли своїм сівалкою. Ну, от така я людина. Хоч на мені ця земля, походу, але хлопці захотіли займатися. Я завжди говорю, більше фермерів, легше буде нам жити. Не холдингів, а фермерів. Хай на селі лучше буде 20 фермерів, то буде до кого звернутися. Хай, може, з тих 20 фермерів буде 10 ідіотів, блядь. З тих 10, що лишилось, ще 5 скнар, але 5 буде нормальних. І людям, які там лишились на селі, хоч буде до кого звернутися, до 5. Бо до холдинга звертатись це, бля. Що небо красити? Воно синє, а земля чорна. І не треба придумувати, немає там такого слова «не знаю» або напівбеременна баба, да? Так що от такі от справи. Нелегко зараз цього року буде фермерам, нелегко цього року буде аграріям, буде жопа, блядь, і всі до цього повинні бути готовим. Я реально вам говорю, буде жопа, не буде ціни на зернові культури, може там на сою чуть-чуть. По соняшнику точно я вам вже скажу, що ціни не буде, блядь. На кукурузу, я бачу, кукурузи непогані тут в нас в регіоні, теж, значить, не буде ціни. Тому що логістика все з'їсть. І то, що там хтось попродавав джипи, хати, побрав кредити, готовтесь, блядь.
До великої жопи. Мінімізація витрат. І всі це говорили. І не треба казати, що хтось когось обманював. Цього року потрібно було мінімізувати витрати. Посівні, затрати на мінеральні удобрення, на все. Мінімізація тільки витрат дасть вам вийти хоча б на ноль або встояти на ноги, на ногах. А то все остальне це. Готовтесь. Землі, мабуть, буде, ну, фермерів, яких не стане цього року або не буде чим в них, виходить, засіятись вже третій рік, тому що 2 роки вони висосали в себе все, що є. Буде багато. До побачення всім.